Наш гість Дмитро Мірковець, керівник Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань, полковник. Вітаємо вас, пане Дмитре. Дякуємо, що завітали.
Добрий день.
Багато тем хочеться з вами обговорити. Ну, а розпочати з, мабуть, найгучнішої події п'ятниці – це спецконфіскації рекордної в Україні.
Так, дійсно. Наприкінці минулого тижня мережу просто сколихнула новина про рекордну спецконфіскацію російських активів два і шість мільярди гривень російського онлайн-казино «Pin-Up». І ці гроші вже перераховані в бюджет, що дуже важливо. Також директор цього казино отримав підозру і
Вирок вже.
Вирок.
навіть вирок вже отримав.
Вирок.
Розкажіть про цей кейс, будь ласка, скільки часу пішло на слідство?
Дякую. Безумовно, кейс Pin-Up дуже знаковий для нашої держави, адже в результаті вироку, який ми отримали на минулому тижні, наприкінці минулого тижня, держава отримала можливість отримати ці грошові кошти, які були здобуті в результаті злочину бенефіціарами, особами, дотичними до онлайн-казино Pin-Up, і розпоряджатися ними. Забіжу зразу на сам кінець, чому ці кошти для нас такі важливі. Є різні способи конфіскації, спеціальної конфіскації, передачі в АРМУ, використання коштів, здобутих злочинним шляхом. І найбільш ефективним способом є саме спеціальна конфіскація на підставі вироку. Чому ми говоримо, що це історична сума, бо за весь період повномасштабної війни це найбільша сума, за яку застосовано, до якої застосовано спеціальну конфіскацію. А що таке два і шість мільярда гривень? Якщо точно, два мільярда шістсот сім мільйонів гривень і сімсот сімнадцять тисяч. Це е, двадцять шість тисяч заробітних місячних плат для наших військовослужбовців. Тобто за цю суму ми можемо платити заробітну плату в бойових умовах п'яти повним дієздатним бригадам. Якщо перевести в цифру е, бойової техніки, яка така, так необхідна для оборони нашої держави, в середньому від комплектації дрону мож, за ці кошти можна придбати від сімдесяти тисяч до ста двадцяти тисяч бойових дронів. Безумовно, така сума і ті фігуранти, яких ми притягнули відповідальності, а деяких, які вже отримали вирок у нас на, на даний момент. Один такий фігурант – це директор онлайн-казино Pin-Up, е, створювали різні перешкоди під час нашого розслідування, і тому органам Державного бюро розслідувань, органам прокуратури, всім дотичним особам і суб'єктам, які були долучені до вказаного розслідування, було досить нелегко. Ці перешкоди викликані як е, значними фінансовими активами всіх учасників злочинної організації, так і можливістю впливу. І, забігаючи знову ж таки наперед, ті докази, які ми здобули, а сам насамперед під час обшуків, а в подальшому ретельного і кропітливого аналізу тисяч і тисяч листувань у різних месенджерах на типу WhatsApp, Threema, Telegram, ми зрозуміли інформацію, наскільки вони намагалися вчинити перешкоди для того, щоб ці кошти не могли працювати на оборону нашої держави, а навпаки повернулися до осіб, дотичних до країни-агресора Російської Федерації. Наприклад, з дозволу слідчого ми оприлюднили частину вказаних переписок, як представники вказаної злочинної організації намагалися здійснювати підкуп суддів, які вирішували питання стосовно законності дій Державної податкової служби, стосовно накладення стягнень за несплату податків вказаному ним онлайн-казино. Організатори виділили на вказану так звану діяльність чотириста тисяч доларів. За сімдесят тисяч доларів вони намагалися зробити контрекспертизу, яка б спростувала висновки нашого розслідування. За суму сто п'ятдесят тисяч доларів вони намагалися підкупити працівників інших правоохоронних органів. І таких перешкод безліч. Наприклад, навіть журналісти-викривачі, які освітлювали цю тему, які намагалися донести суспільству негативну діяльність злочинної організації, вони також е, про них обговорювалися в цих переписках, як їм чинити тиск, можливо, завдати якусь шкоду. Безумовно, великі кошти у організаторів злочинної організації, осіб, дотичних до цієї організації, створюють великі можливості, великі можливості медійного тиску, вжиття заходів стосовно дискредитації органу розслідування. Наприклад, чому ми діяли рішуче? Не типу, була вибрана нетипова тактика розслідування. Все розслідування було розпочато з арешту коштів. І на протязі року, з моменту коштів, майже п'ять десятків разів, п'ятдесят разів намагалися скасувати арешт з цих коштів. Відразу після того, як органам досудового розслідування було накладено арешт на два і шість мільярда гривень, було вирішено питання, щоб ці кошти працювали на нашу державу. Єдиний механізм, найбільш швидкий, це передача коштів в АРМУ, в Агентство з управління арештованими активами, які, яка в подальшому за ініціативою органу досудового розслідування е, придбала на вказані кошти військові облігації. Тобто з моменту виявлення коштів їхнього арешту вже ці кошти працювали на нашу державу.
Ви так розказуєте, що це, це, це якесь це не злочинне угрупування, це справжній мафіозний клан якийсь, якийсь діє.
Але чому злочинна організація діє кваліфіковано згідно вироку саме як участь у злочинній організації рядом з вчиненням інших тяжких і особливо тяжких злочинів у сфері господарської діяльності, а також проти основ національної безпеки.
В якийсь момент з'явились і санкції ер ен бе о, підписані президентом проти бенефіціарів цього казино, росіян безпосередньо.
Паралельно, паралельно з е, розслідуванням вказаного кейсу, здійсненням досудового розслідування, е, органом досудового розслідування, представниками е, Державного бюро розслідувань було ініційовано застосування санкцій. Адже ми побачили, яку негативну шкоду е, здійснює вказане онлайн-казино на державу. Адже на самому початковому етапі розслідування було проведено ряд експертиз, в тому числі військова експертиза, телекомунікаційні експертизи, експертизи в сфері інтелектуальної власності, якими підтверджено, що однією з основних причин та метою в діяльності вказаної злочинної організації було збір персональних даних наших військових, які вони надавали під час реєстрації на онлайн-сервісах вказаного казино.
Тобто військо, військовослужбовці, які грали в це онлайн-казино, вони вводили свої персональні дані, і ці дані акумулювалися цим угрупуванням, які потім якось використовувалися, чи для чого?
І так, е, на саме, саме гірше в цій ситуації, що е, вказане злочинне угрупування контролювалося бенефіціарами е, країни-агресора. І вони могли використати ці дані на будь-який розсуд е, проти е, і завдати шкоду нашій державі. Е, саме тому е, законодавством України встановлені досить жорсткі вимоги до функціонування онлайн-казино грального бізнесу.
Ну, зараз ці дані в безпеці, які були зібрані.
Я не можу з певністю говорити, що ці дані в безпеці, адже вони збиралися протягом тривалого періоду, і саме завдяки нашим вжитим заходам було заблоковано діяльність вказаного казино. І це блокування також піддавалося критиці. Неодноразово звучали тези в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, що Д Б Р блокує законну господарську діяльність осіб, які жодним чином не дотичні до Російської Федерації. Я хочу наголосити, що в рамках вказаного провадження вже притягнуто до кримінальної відповідальності дев'ять осіб. І двоє з цих осіб, вони на даний момент перебувають в статусі підозрюваного, це представники державного регулятора в сфері азартних ігор. Один з них голова КРАІЛа та член КРАІЛа, які вперто не помічали за діяльністю вказаного казино російського коріння.
Ну, це безпосередньо голова, да?
На всіляко намагалися спростувати тези як органу розслідування, так і викривачів, журналістів, що там немає росіян, що ця діяльність здійснюється безпечно. Паралельно
А чому вони не помічали? Це теж е, за прикладом того, як вони хотіли росіяни підкуповувати суди і експертизи, а це теж гроші.
В даний момент розслідування ще триває. Те, що повідомлено, це пособництво державі-агресору зі сторони вказаних членів КРАІЛа. Зрозуміло, що в ході розслідування ми відкриваємо нові і нові факти, адже в нас безліч інформації здобути в ході доказів, безліч переписок, а з урахуванням того, що ми отримали перший вирок на підставі угоди про визнання винуватості і вказаний директор добровільно виявив намір сприяти органам досудового розслідування, викрити усіх співучасників, які йому були відомі, підтвердив це відповідними доказами. Коло підозрюваних буде розширюватися, так як і кваліфікація.
Тобто він пішов на співпрацю зі слідством, уклав угоду, да?
Він пішов на співпрацю з слідством. І основна мета нашого розслідування було провести його в максимально швидкий термін. Я хочу наголосити, з моменту від реєстрації кримінального провадження до накладення арешту і передачі грошових коштів в АРМУ пройшло не більше двох тижнів. До перших підозр, незважаючи на всі перешкоди, які чинилися органу досудового розслідування, пройшло вісім місяців. І до першого вироку п'ятнадцять місяців. Чому нам був важливий цей вирок? Адже арешт – це захід забезпечення кримінального провадження. І у випадку скасування арешту, як в нас один раз це вийшло, суддя, порушуючи всі вимоги кримінального процесуального законодавства, скасувала арешт, не повідомивши ні прокурора, ні орган розслідування про, від, про вказаний судовий розгляд, на якому буде вирішуватись питання скасування арешту, не повідомивши про час цього розгляду. Ми дізналися лише з того моменту, коли ухвала про скасування арешту надійшла в банківські установи. Саме тому ми повинні були діяти під час всього розслідування максимально швидко і ефективно, притягнути до відповідальності осіб, встановити, що вказані грошові кошти підпадають під критерії грошових коштів, до яких може бути застосована спеціальна конфіскація, і отримати вирок. Дійсно, ми отримали такий вирок.
А якщо оцінити за десятибальною системою е, цю справу, яку оцінку поставили?
По складності, да?
Я думаю, краще хай оцінить суспільство. Для нас важливо, що два і шість мільярда гривень працює на користь держави з моменту початку досудового розслідування.
Ну, чотириста тисяч доларів бюджет на хабарі лише на суди і експертизи, ну це така собі,
А
Солідна сума. А якщо говорити взагалі про такий метод, як спецконфіскація російських активів в рамках розслідування, як вона показує себе і в майбутньому?
да, бюджет.
Чи не зможуть росіяни знову повернути собі ці гроші?
як я вже наголосив на початку нашої розмови, є різні методи правового характеру стосовно визначення долі вилученого майна. Є конфіскація, яка передбачена санкціями відповідних статей кримінального законодавства, є спеціальна конфіскація, є конфіскація на підставі закону про санкції. Я хочу наголосити, що кейс Pin-Up – це не єдиний кейс, в якому Державне бюро розслідувань досягло е, таких е, успіхів е, шляхом е, стягнення в дохід держави величезної суми коштів. На, в минулому році е, був кейс е, Royal Pay Europe, який пов'язаний також з мережею казино один ікс бет, в результаті якого на підставі рішення Вищого антикорупційного, антикорупційного суду, яке вже вступило в законну силу, було стягнуто в дохід держави один і вісім мільярда гривень. Чому в певних випадках ми визначаємо метод стягнення шляхом спеціальної конфіскації, в інших випадках застосування законодавства про санкції, це залежить від тих доказів, які ми маємо в ході розслідування, які ми здобули. Якщо доказів достатньо, і ми бачимо, що всі кошти, які здобуті злочинним шляхом, підтверджено реально у нас доказами злочинність цих коштів, ми маємо осіб, які причетні до вказаних злочинів, безумовно, найбільш ефективним буде застосування спеціальної конфіскації на підставі вироку суду. Але зрозуміло, що отримати вирок суду на, на, на протязі п'ятнадцяти місяців з моменту початку досудового розслідування – це надзвичайно колосальна швидкість, це надзвичайно колосальна праця слідчих і оперативних працівників, які крок за кроком здобували докази. Якщо е, детально подивитися хід розслідування, ми з кожним новим підозрюваним, з кожними новими слідчими діями встановлювали ширше коло підозрюваних і намагалися
А зараз спротив є якийсь з боку бенефіціарів казино?
е, спротив е, в рамках розслідування, в рамках розслідування Державного бюро розслідувань здійснюється постійно. Е, в будь-якому кримінальному провадженні, яке розслідується органом Державного бюро розслідувань, здійснюється супротив, адже підслідність Державного бюро розслідувань досить специфічні суб'єкти. Насамперед, це високопосадовці, це представники правоохоронних органів, особи, які дотичні до е, військових бюджетів, і вони, відповідно, мають вплив, зв'язки, е, мають вплив на засоби масової інформації. Е, в рамках розслідування, е, безумовно, е, спротив буде відбуватися, щоденно відбувається оскарження рішень слідчого і прокурора, але це нормальна тенденція, тому що в нас змагальний процес, і кожен повинен довести свою винуватість чи невинуватість.
Ну, будемо,
Ми як сторона обвинувачення.
ну, будемо сподіватися, да, що, що всі фігуранти цієї справи, вони отримують своє цілком справедливо. Але оскільки в нас в студії керівник цілого головного слідчого управління Д Б Р, не можемо не запитати про резонансну історію, яка розгортається навколо підозри і обшуків у Віталія Шабуніна, керівника Центру протидії корупції, Д Б Р висунули йому підозру в ухиленні від несення військової служби та шахрайства. Реакція в медіа, в медіа була бурхливою і неоднозначною. Одні медіа називаються свавіллям та політичною розправою, інші про те, що підозра Шабуніну – приклад рівності перед законом. В нас хвилинка залишається. Дуже коротко поясніть, будь ласка, що відбувається в цій справі.
Я в першу чергу хочу пояснити, що розслідування відносно вказаного громадського активіста, на даний момент діючого військовослужбовця, жодним чином не пов'язано з його громадською чи антикорупційною діяльністю. Для Державного бюро розслідувань розслідування злочинів, пов'язаних з ухиленням від військової служби, а саме злочинів, передбачених статтею чотириста дев'ятою Кримінального кодексу, це обов'язок. На даний момент ми розслідуємо майже тисячу кримінальних проваджень за вказаною статтею. Е, вже маємо позитивні результати. Майже в кожному третьому провадженні оголошено про підозра, понад триста підозр. І сто дев'ятнадцять осіб вироками судів засуджені за ухилення від військової служби. Тому це звичайна робота, яку щоденно здійснюють слідчі та оперативники Державного бюро розслідувань.
Дякуємо вам, що знайшли час повідомити про цю роботу. Дмитро Мірковець був з нами в студії. Це керівник головного слідчого управління Д Б Р.
Далі новини Т С Н, Святослав Гринчук. За тридцять хвилин ми продовжимо нашу розмову.